Привіт! Сьогодні спробуємо дати відповіді на деякі питання, про які, напевно, кожен з петбатьків хоч раз замислювався. Чому наші собаки роблять ті чи інші речі, здавались досі дивні та незрозумілі? Думаю, у вас в голові зараз промайнула пару таких моментів. У мене так точно. І саме тому ми вирішили в цьому розібратися детальніше і з'ясувати, з чим і як це можна пояснити. Тому поїхали! Топ дивних речей, які роблять собаки і чому. Чому собаки нахиляють голову у бік, коли ми з ними говоримо? Здається, що в такий момент собаки розуміють кожну сказану вами фразу, а їх зазвичай серйозний погляд тільки підкреслює це. Таким чином собаки зосереджуються, щоб розібрати знайоме чи улюблене слово. Наприклад, команду «гуляти». А враховуючи те, що собаки дуже добре реагують на жести людини, то це допомагає їм краще зрозуміти, а чого ж саме хоче від неї хазяїн, і просто чекає від нас конкретних сигналів. Чому собака слідкує за нами у туалет чи ванну кімнату? Це дійсно дуже дивна звичка, яка змушує нас іноді ніяковіти, але має декілька пояснень. Перше – це те, що собаки зграйні тварини, які звикли усюди слідкувати за вожаком своєї зграї. А ми являємось тими самими вожаками, від яких наші мокроносики залежать та чекають певних команд. По-друге, собаці просто може бути цікаво, бо у цих тварин немає такого поняття, як усамітнення чи приватність. І по-третє, це запахи, які у ванні може бути багато. Освіжувач повітря, пральний порошок, миючий засіб – це все може привернути увагу вашого песика. Чому собаки нюхають один одного під хвостом? Знову ж таки, запахи. Ця ділянка тіла собак, як анкета чи медична картка, може розказати все вашому песику про його нового друга, починаючи від статі, закінчуючи температурою тіла та харчуванням. Увесь секрет у спеціальних залозах, які надають ту саму потрібну інформацію. Це такий своєрідний жест вітання та знайомства, який ні в якому разі не потрібно забороняти робити вашому песику. Чому собаки висовують голову у вікно машини? Всі ми бачили ці кадри щасливих песиків, які їдуть у машині і нібито посміхаються, вдивляючись у краєвид за вікном. Цій поведінці насправді є дуже просте пояснення. Запахи.
У собак здатність відчувати їх у десять тисяч разів сильніша, ніж у людей. І саме тому, щоб охопити всі нові для неї запахи під час вашої мандрівки, часто можна спостерігати цю милу картинку. Хоч з такою звичкою треба бути максимально обережним і ретельно слідкувати за безпекою улюбленця. Чому собака ганяється за своїм хвостом? Картина, від якої одразу хочеться посміхатись, бо, як на мене, це дуже кумедно виглядає. Та не завжди це так безтурботно, як здається. Така поведінка дійсно може бути просто від нудьги чи потреби уваги. Також це можуть бути моменти генетики, але іноді це свідчить про певні розлади, проблеми з паразитами чи алергію. У таких випадках краще впевнитись і перевірити, чи з вашим улюбленцем все в порядку, і у разі необхідності звернутись до ветеринара. Ось такі питання ми сьогодні з вами розглянули. Але я впевнена, що їх є ще дуже багато. Тому залишайте у коментарях під цим відео найдивніші чи найкумедніші звички ваших песиків. І не забуваємо, що ця поведінка може здаватись дивною тільки нам і ніяк не собакам. Обіймаємо ваших пухнастиків, чекаємо коментарів і до зустрічі у нових відео. Па-па!